Під час удару по аеродрому Саки Збройні сили України ліквідували замкомандира штурмового авіаційного полку. І тут ніхто нікуди не летить. Під час удару Збройних сил України по військовому аеродрому Саки біля Євпаторії був ліквідований підполковник армії РФ Олександр Чорнобривий. Що треба таке прізвище? Нагадаємо, що цей важливий для ворога об'єкт був атакований у ніч з 5 на 6 січня. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив офіцер Збройних сил України Анатолій Штефан із позивним «Штірліц». Чорнобривий, який опинився серед загиблих, був заступником командира 43-го окремого морського штурмового авіаційного полку. Цей російський підрозділ перебуває у складі Чорноморського флоту РФ і дислокується на аеродромі Саки. Полк оснащений літаками Су-30СМ та Су-24М. Нагадаємо, що поблизу Євпаторії у тимчасово окупованому Криму ввечері 5 січня пролунало щонайменше 10 вибухів. Був атакований військовий аеродром Саки в Новофедорівці. Внаслідок цієї атаки було знищено ще один пункт управління ворога на території Криму. На військовому аеродромі Саки в Новофедорівці дислокується 43-й окремий морський штурмовий авіаційний полк на Сушках. Це летовище є одним із ключових для росіян на захопленому ними півострові. Також нагадаю, що внаслідок атаки 4 січня по закритому командному пункту російських військ під Севастополем загарбники також зазнали втрату у живій силі. Серед ліквідованих полковник ворожої армії Смагілов Вадим Наїльєвич. Отак, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Ще 840 окупантів більше ніколи не прийдуть зі зброєю до України, а підуть на той світ, а точніше вже пішли. За підрахунками нашого Генштабу, загальні втрати ворога Російської Федерації станом на сьогоднішній ранок досягли 370 тисяч військових, тому що вдалося відфіксувати ще більше 800 окупантів, а 840 відправилися на той світ. Також вдалося знищити 10 танків, 33 броньованих бойових машини, 19 артсистем та 2 системи ППО, 13 безпілотників, 35 одиниць автотехніки та автоцистерн, 8 крилатих ракет та 8 одиниць спецтехніки. Російські окупанти зараз тим часом зосереджуються на Кринках, що на Херсонщині. Загарбники намагаються вибити звідти українські сили, повідомляє про це речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Там продовжується наша бойова робота із закріплення і розширення плацдарму. Ворог намагається вибивати наші підрозділи. Там фактично вже немає жодного вцілілого будинку, працюють артзасоби однієї та іншої сторони. Крім того, ворог дуже потужно бомбардував цей регіон, зауважує речниця Сил оборони Півдня. Гуменюк додає, що в районі Кринок Херсонської області сконцентровано близько 10 тисяч росіян. Військові закликають місцевих жителів виїхати з зони активних бойових дій. Не менш активні бойові дії зараз і на Бахмутському напрямку. Зокрема, як повідомляє український військовий кореспондент Богдан Мірошников, Бахмутський напрямок на південному фланзі в районі Кліщіївки окупанти контратакують м'ясними хвилями. Є часткові успіхи, але бої тривають. Східніше, північніше та південніше Андріївки ворог тисне.
Аби повернути втрачені позиції, контроль над селом, в нього нічого не виходить. Східніше Іванівського просування ворога склало 200 метрів. На північному фланці в районі Богданівки та в селі дуже важкі бої. Проміжні висновки робити рано, але бої не вщухають, пише Мірошников. Додає, що західніше Хромового ворог просунувся на 200 метрів, не закріпився. Наші роблять спроби відбити втрачені позиції, але поки не вдало. Авдіївські, Куп'янські напрямки. Запрошує Мірошников Юліана Рьопке, кореспондента Більда. Ми теж з'їздити в Синьківку, щоб подивитися, як він пише, як окупанти там перейшли в оборону, бо насправді не перейшли, атакують нещадно. Токмацький напрямок, на жаль, там стався майже повний відхід наших сил з головної лінії оборони окупантів між Вербовим та Новопрокопівкою. Під нашим контролем там залишається лише кілька позицій, але вони є. Новомихайлівський напрямок, ворог зміг відновити до 100 метрів раніше втрачених позицій південніше села. На Запорізькому напрямку ворог між тим не припиняє обстріли місцевого населення, не вщухають атаки на цивільні об'єкти, на звичайні житлові будинки. Як повідомляє Юрій Малашко, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, за минулу добу військовослужбовці Російської Федерації, які себе так називають, але насправді терористи Російської Федерації, завдали 146 ударів по 20 населених пунктах. Обійшлося без постраждалих. Загарбники, зокрема, обстрілювали із РСЗВ, також здійснювали артобстріли, гатили, звісно, і безпілотниками. Надійшло 23 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.